Cat випускає дві моделі реклаймерів-стабілізаторів, створених з нуля – модель R M шістсот та R M вісімсот. Машини виділяються продуктивністю, простотою обслуговування та комфортом оператора. Обидві моделі базуються на двигуні cat C вісімнадцять. Використовуючи прохолодне повітря, система охолодження максимізує паливну ефективність. Ріжучі інструменти забезпечують необхідний розмір матеріалу. Закріплений лопатевий інструментотримач можна налаштувати на ротор для меліорації або замінити на клин для стабілізації ґрунту. Автоматичний контроль навантаження підтримує глибину змішування ротора та швидкість машини. Індикатори глибини на боці та передній нозі дають змогу людині на землі керувати передньою кромкою ротора. Нові моделі можуть різати два і чотири метри в ширину і п'ятдесят сантиметрів в глибину.